Ліліана та Анастасія нещодавно приїхали з Туреччини. Там вони взяли участь в міжнародних змаганнях з 3D-принтингу і 3D-моделювання. Дівчата єдині представляли Україну і зробили це на відмінно. Студентки Львівської політехніки зайняли друге місце серед багатьох країн. На 3D-принтері вони надрукували модель, за допомогою якої можна пояснювати досліди з фізики у школі.
Ми надрукували модель, яка пояснювала закон Ома. Ми вирішили підійти трішки креативним способом. Ми вирішили це описати за допомогою Санта-Клауса. Санта-Клаус – це як напруга, яка подає енергію. Комен – це є напівпровідник, який проводить електричний струм. І наш Санта, який закидує подарунки в комен у будинок, це є електрони, які рухаються.
За свій винахід дівчата отримали два подарунки – ноутбук, який віддали на благодійність, та сучасний 3D-принтер. Техніку подарували кафедрі, де вивчають штучний інтелект.
Ви створюєте модель, генеруєте G-код. G-код ви перекидаєте на ось цю флешку, і ось тут ви можете обрати модельку, яку ви хочете надрукувати. Далі ви вставляєте матеріал, він є ззаду 3D-принтера, він протягується сюди, принтер нагрівається до 220 градусів, це матеріал PLA, він є екологічно чистий для людей, і так друкуються наші моделі.
Всього у Львівській політехніці на кафедрі штучного інтелекту є декілька 3D-принтерів, а також багато іншої цікавої робототехніки.
На тих принтерах друкуємо різні деталі, в тому числі і на замовлення IT-компаній. Окрім цього, в цій лабораторії є окуляри доповненої реальності і віртуальної реальності, моделювання супутнику – це також як результат виграного гранту. Можна моделювати, як запускається супутник. Є також закуплені дрони для програмування цих дронів, в тому числі.
Відтак, окрім теоретичного навчання, спудеї політехніки мають можливість багато практикуватися.
На кафедрі є багато гуртків із спортивного програмування, із робототехніки, із 3D-принтингу. Зазвичай наші студенти працевлаштовуються в IT-компанії. У нас є підписаний договір про дуальну освіту з кількома IT-компаніями. Це дає змогу студентам поєднувати навчання і роботу, починаючи з третього курсу, і таким чином розвивати себе ще краще.
До слова, кафедра штучного інтелекту у Львівській політехніці існує уже 7 років. Щороку сюди на навчання приймають більше 100 студентів. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».